Сталін мав рацію. Після всього поганого, що сталося з Польщею у другій половині двадцятого століття, декому здається, що зараз іще гірше. Цих революціонерів насправді небагато, їх навіть зовсім мало, невеличка купка молодих нонконформістів. Вони, напевно, ні, не напевно, а точно з багатих родин, бо в бідних не вистачить грошей на червоний спрей. Це насправді дороге задоволення, у бідних вистачає на те, щоб набити комусь морду на темній вулиці, потаргати за довгі волосся студентів в університетському парку, залити очі міцним солодким білим шмурдяком Віташа, зроблено в Болгарії. Їхні батьки так багато спожили зробленого в Болгарії, що можуть уже спокійно просити про політичний притулок в Болгарії. Єдине було б задоволення на старість. Один мій приятель якось розповів мені історію про групу болгар на берлінському залізничному вокзалі. На самому початку дев'яностих тисячі болгар подалися на заробітки на захід. Не знаю, що вони там у такій кількості робили в тому Берліні. Але всім їм захотілося в туалет, який коштував кілька пфенігів. Але винахідливі південні слов'яни вирішили зекономити, заходячи спочатку по, по двоє, потім по троє, а незабаром на один унітаз навалювалось до десяти болгар. І раптом у якийсь момент ті двері заклинило, і, і велика група болгар опинилася ізольованою від світу. Перелякані, вони, не знаючи німецької ані англійської, почали кричати на весь вокзал одне єдине знайоме їм німецьке слово «Ахтунг! Ахтунг! Ахтунг!». Я не знаю, чим закінчилася та історія з болгарами, і мені насправді не цікаво, хто їх з того туалету визволив і які були наслідки. Зрештою, подібні історії не варто продовжувати. Не варто навіть шукати якихось вищих сенсів. Просто було смішно і не більше. Сьогодні я прочитав на стіні сірого варшавського будинку про те, що Сталін мав рацію. Чомусь у нас в Україні на стінах такого не пишуть. У нас взагалі дуже рідко пишуть на стінах, а якщо пишуть, то щось зовсім абстрактне. Наприклад, смерть буржуям або слава героям, або вже зовсім попсове «Віва Че». Хоч і Сталіна в нас люблять більше, ніж у Польщі, про нього в нас не пишуть на стінах. Ні, я знаю, що в чомусь Сталін мав рацію і ніколи в цьому ні на мить не сумнівався. Мені все-таки цікаво, що мав на увазі той, хто написав «Сталін мав рацію». Хоч набагато більше мені б хотілося знати, чи насправді любить Сталіна той, хто писав, чи він просто вимахується, сьогодні визнаючи рацію Сталіна, а завтра напише, що рацію мав, наприклад, Миколай Копернік чи Зігмунд третій Ваза.
Або він просто йшов по вулиці з дівчиною і вирішив її якось здивувати. А може він був не один, а діяла невеличка група. Один писав, другий стояв на шухері, а третій просто контролював процес. І взагалі, що відчуває людина, яка пише на стіні «Сталін мав рацію»? І яка це рація? Глобальна, тобто Сталін мав рацію в усьому, чи якась менша, тобто конкретна? Наприклад, Сталін мав рацію, бо носив пишні вуса, або Сталін мав рацію, бо Гітлер її не мав, або Сталін мав рацію, бо тримав поляків за яйця. От і думай тепер, що ж насправді мав на увазі цей хлопчина. Дуже сумніваюся, що це була старша людина. Я впевнений, що це не був старий недобиток-сталініст чи якийсь розлючений невдаха-репатріант з Казахстану. Я навіть не до кінця переконаний, що той, хто це писав, насправді має якісь політичні погляди. Мабуть, це просто така форма вищого конформізму, бо насправді вже нічого не змінити. Бо ніколи нічого не можна змінити. Тому сказати «Сталін мав рацію» могла тільки по-справжньому віруюча людина. Без сенсу. Насправді немає чим пишатися грубій тітці з плакату «Я не продаю сигарети неповнолітнім», бо її перша і остання неординарна риса починається і закінчується фразою «Я не продаю сигарети неповнолітнім». Упевнений, що її поява на цьому плакаті стане першою і останньою великою подією в житті після народження і смерті. Всі її знайомі і родичі довго і заздрісно будуть згадувати. От пощастило ж бабі потрапити в історію. Навіть на її похоронах якийсь недоумок обов'язково скаже «Вона не продавала сигарети неповнолітнім». Кілька тих ідіотських плакатів обов'язково залишаться в родині і пожовклі будуть передаватися з покоління в покоління. І, можливо, років за сто її праправнучка також з'явиться на плакаті з іншим написом, наприклад, таким «Я не продаю хліба неповнолітнім». Хто знає, що може з нами трапитися за сто років. Колись моя мама потрапила на міську дошку пошани як ударниця соціалістичної праці. Це сталося якраз після вручення їй ордену трудового слави другого ступеня. Щодня, йдучи до школи, я дивився на свою маму і дуже часто ловив себе на думці, що це не моя мама, а хтось інший, чужий мені. Тобто моя єдина в світі мама ніби виконувала зовсім іншу функцію. Звісно, я пишався, це ж бачите, моя мама, а не ваша. А з другого боку виглядало це як одна з фотографій на великій братській могилі. За якихось три роки вся ця соціалістична романтика разом із братською могилою пішла в небуття. І я знав, що моя мама більше ніколи-ніколи не потрапить на цю дошку пошани. А з іншого боку, якби це потривало трохи довше, моя мама напевно б отримала орден трудової слави першого ступеня, що автоматично перетворило її на кавалера ордену трудової слави трьох ступенів, а значить героя соціалістичної праці. Якби це справді сталося, упевнений, я ніколи б не написав цього вірша без сенсу.
Показати клас, показати клас. Вже кілька років мене переслідує один нав'язливий сон. Припускаю, що той, хто монтує людські сни, хоче мені повідомити щось дуже важливе, подати якийсь знак. А може про щось попередити, але найпевніше це просто якийсь мій потаємний страх. Один із моїх численних потаємних страхів. Хоч нічого страшного в цьому сні насправді немає, а сон такий. У мене помирає хтось із близьких. Ніколи не можу запам'ятати, хто саме. Але це, напевно, не грає ролі. І треба його вести в труні на цвинтар. А цвинтар зовсім недалеко від мого дому. У реальному житті цей цвинтар насправді у кількох сотнях метрів від мого дому. І тому я вирішую зекономити на похоронному автобусі, вибираючи найвигідніший засіб пересування – тролейбус. Ми несемо труну чомусь удвох, вона важка, із тесаної дубової дошки. Ми заносимо відкриту труну до тролейбуса, де багато пасажирів, які чомусь не дивуються. Уві сні я дивуюся, чому вони не дивуються нашій труні, чому не сахаються, а намагаються допомогти. Вони навіть допомагають, підтримуючи труну, щоб з неї нічого не випало, щоб нічого не випало з неї. Навіть кондуктор у зеленій тілогрійці не нав'язує нам квитка, хоч ми і з багажем, а все ж одну зупинку, лише одну зупинку. А одна бабка з беззубим ротом доброзичливо посміхається і кричить: «Ану, хлопці, покажіть нам клас, покажіть нам клас». Я часто переглядаю цей сон, я пам'ятаю ці добрі людські обличчя, цю зворушливу людську співучасть, якої так бракує у реальному житті, де так мало добра і розуміння, де навіть ніхто не намагається нікого зрозуміти. Не кажучи вже про те, щоб попросити когось показати клас, показати клас. У реальному житті я ніколи не їздив далі своєї зупинки. Тролейбус під номером двадцять три курсує від Лук'янівського базару до діючого цвинтаря Берківці, минаючи недіючий військовий Лук'янівський цвинтар, минаючи великий, насправді неіснуючий цвинтар Бабин Яр, найродючіший у світі цвинтар Бабин Яр. Ситуація насправді унікальна. Цей тролейбус під номером двадцять три, який курсує через три цвинтаря, можна було б занести до книги рекордів Гіннеса, сформулювавши цей сумнівний рекорд якось так. Найперший у світі тролейбусний маршрут, який проминає на своєму маршруті три цвинтаря, або якось інакше, якось іще дурнуватіше, як вони люблять. Іноді мені здається, що ці люди в тролейбусі насправді ніякі не люди у звичному розумінні цього слова. Іноді мені здається, що це добрі тролейбусні ангели, які супроводжують нас на наших коротких пересуваннях на одну зупинку, коли можна не купувати квитка, коли можна спокійно проїхати кількасот метрів, вийти на омріяній зупинці і показати клас, показати клас. Джогінг.
Я довго не міг прийти до тями, отримавши мейла з Берліна від одного мого приятеля Олафа. В мейлі, крім обов'язкових атрибутів, які, як правило, зводяться до ритуальних запитань про справи, здоров'я і творчі плани, так наче можна щось у цій творчості спланувати, ніби між іншим, суто по-німецьки, без надриву, але з відчуттям глибокого трагізму, буквально кількома реченнями було сказано приблизно таке. Від учора почав уникати зустрічі зі своїм сусідом. Ми з ним мешкаємо поруч уже двадцять років. Він мій ровесник, і щоранку ми разом бігаємо з ним у парку неподалік. Він завжди мені здавався трохи дивним. Коли стався вибух на Чорнобильській АЕС, він почав обклеювати свої стіни старими газетами, щоб, не дай Боже, в його квартиру не проникла радіація. А вчора на сходовій клітці я зустрів його дружину, котра сказала, що в нього рак крові в останній стадії, що це не лікується і що це кінець. А я боюсь тепер дивитися йому в очі. А знаєш, такий чоловік симпатичний, так приємно з ним було бігати вранці. Мені одразу захотілося якось заспокоїти Олафа, розрадити, мовляв, не переймайся, це доля, зрештою, знайдеш собі іншого сусіда для ранкових пробіжок. А якщо не знайдеш сусіда, то заведи собі ірландського сетера. Знаєш, як вони люблять бігати? Це ж навіть набагато краще, ніж з людиною, та й собаки не хворіють на рак. Але навіть не знаю чому, але я не став цього робити. Раптом усе це здалося мені чистою літературщиною. Я подумав, що це могла би бути гарна сюжетна затравка для роману Кундери, який любить майстерно описувати людські трагедії, а тут всі інгредієнти готові. Берлін незадовго до об'єднання, дивний сусід, двадцять років спільних пробіжок, газети на стінах як літопис доленосних історичних подій, що що змінили обличчя Європи, хвороба, рак, і бачите, він не знає, як йому тепер дивитися в очі. Я відписав щось цілком нейтральне, щось типу «Тримайся, зрештою ти йому вже нічим не допоможеш, а тобі ще жити і жити. Не думай про погане, не думай про рак». А потім мені спало на думку вже щось зовсім єретичне. Я подумав, це ж я вже десять років живу на відстані неповної сотні кілометрів від Чорнобиля, живу і ходжу цими гранітно-мармуровими вулицями, дістаю добірні порції всілякого радіаційного випромінення, я короткозорий. Нещодавно в мене знайшли гепатит, щоправда на інформаційному рівні, але гепатит. У мене приглушений гастрит, який час до часу дається в знаки. Мені вже п'ятнадцять років не сходять бородавки, хоч вони мені і не заважають, але не сходять. Як усі чорнобильські діти, я маю проблеми зі щитовидкою, іноді мені, мені коле серце і все це в неповні тридцять років. Але я точно знаю, що не захворію на рак. Я просто впевнений, що точно не захворію на рак. Я житиму довго. Ой, як довго я житиму. Я не купуватиму газет, не бігатиму вранці, не читатиму Кундеру, Не ходитиму містом з дозиметром, не піду на медобстеження, я не подам декларації, не вийду з партії, не вступлю в партію, не здам аналізи, не вб'ю, не вкраду, я не покину вітчизну, я залізу глибоко-глибоко в маленьку свою вітчизну і засну. Робі Вільямс. Чому вони всі так на мене дивляться? Невже вони знають, що я українець? Щоразу думаю я, заходячи до чергового бару. Невже це так видно? Невже, невже аж так? Невже аж так видно, що я українець? Я знімаю куртку, імпортну, здається, німецьку, але тут у таких ніхто не ходить. Я залишаюся в джинсах, куплених тут торік. Я залишаюсь в светрі виробництва країни Перу. Светр з ніжної вовни альпака. Він якісний і зручний, але тут таких ніхто не носить. Я залишаюся в американських окулярах. Що іще? Туфлі радше спортивні. Такі були модні роки чотири тому. Я виглядаю безнадійно. Чи може мені так тільки здається? Мій настрій коливається між палким патріотизмом і дати комусь по морді. Хоча це б із головою мене зрадило. Тільки українці можуть просто так взяти і дати комусь по морді, думають вони і мають рацію. Тільки українці так добре вміють співати, думають вони і мають рацію. Так, співати сьогодні не буду, вирішую я. Тільки українці так вміють дивитися, роздягаючи, думають вони і не помиляються. Тільки українці могли зарізати так багато наших за, таких корот... за такий короткий термін. Думають вони і не помиляються. За такий короткий термін могли лише українці. У мене є півгодини на виконання своєї історичної місії. Що я встигну зробити за півгодини над одним кухлем пива? Підбити підсумки дня, ще одного дня українця в Польщі, і зробити втішний для себе висновок. Я їм просто подобаюсь, як людина, як чоловік. І я плачу їм взаємністю, замовляючи ще одне пиво. А Робі Вільямс вже в десяте на сьогодні розповідає мені, що йому потрібно від життя. I just wanna feel real love, співає Робі Вільямс. Нам із ним потрібно одне й те саме. Сьогодні я нікому не дам по морді. Роблю я крок до українсько-польського примирення. І посміхаюсь, як ніхто тут не вміє. Їм добре видно мої зуби. Рівний ряд здорових, білих українських зубів. Тут таких ніхто не має. Псалом братерству. Брати Коени, Ітан і Джоел навчили мене не боятися крові. Брати Тютюнники, Григір та Григорій, так нічому мене й не навчили. Брати Маркс вплинули на весь голлівудський кінематограф. Брати Лєтови більше схожі на батька з сином. У братів Кличків життя складається якнайкраще. Братів Бранко звинуватили у зв'язках із мафією.
Брати Шумахери і далі представляють Феррарі. До речі, брати Старостіни ще живі. Брати Баджо зовсім, зовсім на братів не виглядають. Брати Індзагі, мабуть, ненавидять один одного, як і брати Чорноволи. Братів Суркісів краще не знати. Брати Савлохови, здається, сидять. Брати Медведчуки, сподіваюся, сядуть. Братів Хачилаєвих і братів Бараєвих скоро всіх постріляють. З братами Прохаськами давно не бачився. Братів Лучуків ніколи не бачив разом. Братів Капранових хронічно не розрізняю. Василь і Вадим Скуратівський не брати. Іван і Євген Марчуки не брати. Брати Гадюкіни теж не брати. Білі брати знову співають гімни в переходах метро. Брати Ворнери зняли другого Гаррі Поттера. Брати Вайнери, здається, емігрували або повмирали. Брати Стругацькі вплинули на кілька поколінь, але мене чомусь обійшли, бо мене більше цікавили брати Гонкури, брати Еліот, Томас Стернс і Джордж, брати Холмси, Шерлок і Майкрофт, брати Карамазови та Йосиф і його брати. А дитинство моє – це взагалі суцільні брати Грім. З братів Джексонів у люди вийшов лише Майкл, з братів Нобелів лише Альфред, з братів Ульянових лише Володимир, з братів Бушів лише Джордж, з братів Зерових лише Микола, але Михайлові пощастило більше. Братам Люм'є пощастило обом. Крім усіх згаданих, є брати єдинокровні, єдиноутробні, молочні, зведені, духовні, молодші, середні, старші, брати-близнюки, брати-двійнята, сіамські брати, двоюрідні, троюрідні, лісові, Серапіонові, Гедеонові, брати Тютчеви, продаж упаковочних матеріалів. Є побратими, братушки, братанки, братчики, братики, братки, братухи, братани, брателли. Брати по нещастю і брати по зброї, трії, як рідні брати, самому чорту брат, ні сват, ні брат, на брат та брат, оде ж ти, брате, братовбивці, братолюби, братопродавці, брати во Христі, брати мусульмани, брати слов'яни, брати пілоти, брати акробати, брати гавз. Бувають брати більше схожі на коханців, бувають брати взагалі між собою не схожі. Якби у мене не було брата, хто б тоді мені розповів, у чому відмінність між жіночими та чоловічими статевими органами? Кому б я довірив таємницю свого першого кохання? Хто б мене навчив, як добувати нехитрість чоловіче задоволення? Хто б мені пояснив різницю між штрафним і вільним ударом? Хтось обов'язково мусить бути поряд. Якщо у вас немає брата, дай вам Бог бодай сестру.
Із сестрами навіть іще цікавіше. Вірш, який ніколи не перекладуть іншими мовами. В українській літературній енциклопедії немає біографічних довідок про Кена Кізі, Вільяма Карлоса Вільямса, немає статті про покоління бітників і жодного представника цього покоління не згадано. Чомусь. Але є в українській літературній енциклопедії ґрунтовні статті про творчість Мухтара Ауезова і Абая Кунанбаєва, а також Григола Абашидзе, автора поетичного циклу «Ленін у Самгорі». Про численних російських, казахських, грузинських, українських, радянських, а часом і російських і українських радянських письменників, членів ка пе ер ес і просто носіїв прогресивних ідей є. Андерсен Нексе Шервуд Андерсен, Іво Андрич, Ігор Антонич, хоч і не знаю, що він там робить, Андрелла, Андріцою і три Андрієвських, і навіть Андієвська Емма є, не кажучи вже про Андрійчука Михайла Миколайовича, члена Компартії С Ш А з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Немає і вже не буде про Андруховича, про Андросяка теж не буде, є Андріяшик і Андрій Кесарійський, не обійшлося і без Андрійчука, Кесаря Омеляновича. Що ж, кесарю кесареве. І все це робилося в часи, коли вже не наступали залізним службістським чоботом на яйця академікам, докторам філологічних наук, наук і просто кандидатам філологічних наук, які за інерцією працювали собі в кайф, бо по-іншому не могли і не вміли. Хвалити Бога там є про Абеляра та Аріосто, про Тома Вулфа і Вірджинію Вулф є, поряд зі статтею про Романа Михайловича Вуля, автора літературно-критичного нарису «Максим Горький в Криму». А про Тома Вулфа другого вже немає. Навіщо ж там аж два Тома Вулфа? Про капловухого Франца Кафку є, про короткозорого Константіноса Кавафіса є, навіть про божевільного Поля Верлена є, а про Стефана Георгі вже немає. Немає Бориса Віана, але є Віану Тудор, Вівіані Рафаеле. Немає Данило Кіша, але є Егон Ервін Кіш. Немає Мориса Бланшо, але є Бласко Ібаньєс. Немає Зах-, Захер Мазоха, але є Юрій Заховай, помер у Львові. Немає Георга Гайма, Готфріда Бена, Жана Жене і слава Богу. Немає Грабала Богуміла, але є Грабович Джордж Григорій, що не може не тішити. Є Грас Гюнтер під Данилом Граніним. Немає Гарі Ромена, але є Гараї Габор, угорський перекладач Рільке і Віталія Коротича. А може вони про це все не знали, може й досі не знають, і досі зручно сидять, як привиди, як тіні в полатаних сірих костюмах у запилених кабінетах Інституту літератури Академії наук України, заповнюючи своїми старечими тілами хворий український часопростір. Є Гегель, Гебель, немає Геббельса, той теж писав. Є Василь Гей, хоч який із нього гей. Джон Гей є, Гейне є, Гайне немає. Є коротенько про Герасим'юка, а про Герберта Збігнєва ні слова. Натомість є про Герберта Ксав'є. Чи чули про такого? Маю надію, що з Гербертом ситуацію виправлять в останньому томі, коли буде на Х. І взагалі з поляками якось традиційно погано. Гомбровича немає, мабуть, тому що на літеру Г взагалі нікого немає, бо і літери такої немає. Глазка Марека не буду і на літеру Х, а Воячека на літеру К. А що вже казати про Бурсу, Ружевича та інших неблагонадійних? З євреями ще гірше, ніж із поляками. Шмуель Агнон є, а вже Ісака Зінгера немає. Чомусь і Сола Белову немає, і Едгара Докторову немає, хоча є Тамара Наумєва, Наумівна Денисова з фото, яка про них писала. Так само є Бажан, який, безперечно, заслуговує там бути, хоч мені не раз доводили, що ніякий він не єврей. Але немає Йосифа Бродського, Філіпа Рота, хоч є Маргарита Алігер. І це теж не може не тішити. З деякими росіянами ще навіть гірше, ніж з євреями. Але найгірше, мабуть, із українцями, бо з ними завжди найгірше. Але хто я такий, щоб їх усіх за це засуджувати?